Квартира за п'ятдесят п'ять тисяч доларів без комісії, але є один нюанс. Погнали, покажу. Це у нас Голосіївський проспект сто чотирнадцять. Квартира у нас розташована в цегляному будиночку восьмиповерховому на восьмому поверсі з технічним поверхом. Криша у нас після капітального ремонту. Прикріпимо фотографії, щоб ви бачили. Квартира у нас розташована в гарнішому районі. Напроти у нас Голосіївський парк. Також у нас поряд вся необхідна інфраструктура. Зупиночка транспорту у нас також під будиночком і десять хвилин пішки метро В Д Н Х. Ось така у нас вхідна група, присутній домофончик, який працює у нас в квартирі також. Під'їзд у нас після ремонту, чистенький, гарненький. Зараз вам, будь ласочка, одним кадром знімемо усе. Ліфт у нас також не новий, але чистенький, ухожений, як потрібно. То що ж, погнали, покажемо вам. Ось такий у нас ліфт. Нагадаю, це у нас восьмий поверх восьмиповерхового будинку цегляного. Загальна площа у нас сорок сім квадратних метрів, криша після капітального ремонту. Ліфт, як ви бачите, чистенький, нормальний. Це, я ж враховую задовільний стан ліфта, він працює, він чистенький, в ньому приємно знаходитися, це вже хорошо. Погнали далі, покажемо квартиру. Друзі, ну що ж, погнали, покажемо вам квартирку. Прошу звернути увагу на під'їзд. Він у нас також чистенький. У нас мається технічний поверх, криша у нас після капітального ремонту. Тут прикріпимо фотографії, щоб ви були впевнені. А головний нюанс цієї квартири – це то, що тут не робили ремонт років тридцять. Давайте швиденько покажемо вам. Ось такий у нас санузел. Це дуже гарний варіант для тих, хто шукає квартиру під ремонт, для того, щоб зробити на свій смак а, і проживати в квартирі уже з ремонтом або здавати її в оренду. Погнали, покажемо вам планування. Ось така у нас кімната, загальна площа у нас сорок сім квадратних метрів. Е, вона у нас двохстороння. Цегляний будиночок. Давайте покажемо вам вид з вікна. У нас повністю вся інфраструктура під будиночком. Метро у нас В Д Н Х десять хвилин пішки. Зупинка транспорту у нас під будиночком. Також погнали, покажемо вам кухоньку. Ви ще досі думаєте, що це поганий або негарний якийсь варіант, або, можливо, шукаєте все ж таки золоту жилу в ньому. Цей варіант також можна дуже вигідно перепродати, зробити в ньому ремонт і виставити ціну в два рази дорожче. Подивіться, який вид у нас з цієї сторони. Якраз у нас зараз закат, подивіться, яка краса. Тому, друзі, п'ятдесят п'ять тисяч без комісії. Хто перший, той і встиг. Найшвидшим невеличкий торг. Сьогодні покажемо.